Всім привіт! В інтернеті побачила ідею декора, яку можна зробити самому. Це квітуча гілка, яка нагадує цвіт сакури, якщо в рожевому кольорі. І я вирішила спробувати зробити і подивитися, що вийде. Приєднуйся і перед початком постав лайк, цим ти підтримаєш мене і мій канал. Для цього взяла гілочку з дерева, знайшла залишки свічок і порізала їх на шматочки. Взяла посудину, в якій буду плавити подріблені свічки, і всипала їх туди. Плавила на водяній бані. Як вода закипіла, зменшила конфорку на мінімум, щоб вода ледь кипіла. Якщо залишити так, то квіти будуть білі, але мені захотілося рожеві. Тому я взяла восковий червоний олівець, відламала шматочок і вкинула для фарбування. Як парафін розтопився вже, влила холодної води в миску, додала льоду, тому що я так зрозуміла, що вода повинна бути доволі холодною. Руки потрібно змастити кремом. Я так зрозуміла, це для того, щоб парафін добре відходив від пальців. Спочатку пальчики, зібрані до кучі, опустила в воду, трішки потримала, далі в парафін, занурюючи декілька разів. І відразу ж до гілочки причепила. І вау, у мене все вийшло! Але за третім і за четвертим разом вже не вийшло причепити їх до гілки. Парафін швидко застигав, думаю, що занадто холодні пальці були. Але якщо теплі руки, то він повільно буде застигати і не буде триматися форма квіточки. Потім я зрозуміла, що обов'язково треба чимось застелити поверхню, на якій працюю, тому що парафін капає, а потім буде проблема його віддирати. Час від часу змащувала іще руки кремом і підігрівала парафін, бо застигав. Квіти, які не причепилися до гілки, кидала їх в парафін, коли підігрівала, і вони там знову розставали.
Трішки, бувало, підтримувала квіти, бо були ще теплі і падали пелюстки, поки не прохолонуть і триматимуть форму. Ось така вийшла квітуча гілочка. Мені нагадує цвіт сакури. Якщо вам сподобалася така гілочка, можете теж спробувати зробити. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал і до нової зустрічі!